Капеланське благословіння на двадцять перше листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус звертається до учнів і каже: ось ідемо ми в Єрусалим, і повинно все відбутися, що пророкували пророки. Мене оплюють, об-, оббрешуть, видадуть на катування і уб'ють. Але я на третій день воскресну. Але вони не розуміли, що він говорить і про що він говорить, бо було закрите їхні серця. Але Господь все одно їм говорив про це. От я от думаю, знаєте про що? Що і дивлюсь на своє життя, що раніше багато людей мені говорили багато істин, і вони були правдиві. Але моє серце, або я, не був готовий, щоб прийняти їх. Тобто вони лунали навколо мене, але мене не доторкались. Навіть істини, навіть істини, що коли я вже пішов, став на шлях спасіння, принаймні захотів це робити, то періодично мені теж щось відкривалося, якась істина, але я її не приймав, не міг, ну, прийняти в себе, осягнути, збагнути її, поки не був готовий. Але оцей поход, учні йшли за ним в Єрусалим, не розуміючи, що відбувається. Потихеньку, крок за кроком, мене до цих істин готував. І потім, коли прийшов час цих істин для мене, щоб я їх збагнув, я їх почав розуміти, почав, почав, почав прийняти їх в своє життя. І тепер розумію, що тоді мені говорилися вони, напевно, для того, для того, щоб я Потихеньку готувався до них, по мірі своєї готовності, щоб прийняти їх в своє життя. Але я їх прийняв лише тому, що йшов за Ісусом. І йду за Ісусом зараз. І тоді, коли я йду за Ним, хоча я і не розумію деяких істин, які сьогодні не готовий прийняти, то я тим шляхом, який, яким я йду, я до них готуюсь. Так і приготувалися і учні, апостоли, і потім вже пішли і не сходили за шляху Христового ніколи. Навіть страх смерті, який перед ними стояв, фізичної смерті, їх вже не лякав. Але до цього вони пройшли три роки з Ісусом, потім три дні без Нього, коли Він був у гробі. А потім побачили все ж таки Його перемогу Воскресіння, потім Вознесіння, сходження на них Духа Святого, коли вони стали тими непереможними Господніми друзями, воїнами. І тепер, яких ми знаємо, і які наставляють зараз нас, і ведуть в Царство Небесне. Ми крокуємо навіть за тим, що збагнути не можемо, бо вони не розуміли, але за Ісусом йшли. Ну, не розуміли ті слова, які Він промовив. Бо десь внутрі підсвідомо вірили і довіряли Йому. В Його словах, в Його вченні, в Його навчанні і бачивши ті справи, які Він робив. Так, крок за кроком, навіть не усвідомлюючи, може, великі мудрі істини, які Господь приготував для нас. Але відкриваючи маленькі, ми готуємося, щоб ті великі прийняти в своє життя, збагнути, прийняти і, ну, вже бути з ними, нести їх. Боже, благослови нас на Твої знання, на Твою мудрість і на Твою силу, яку Ти приготував для нас. Амінь.